Сьогодні на телеканалі «Надія» у нас знову є нагода подумати про вічність у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю! Дивлячись на людину, яка на гончарному крузі створює гарну чашу або вазу з безформного шматка глини, я згадую пророка Єремію. Одного разу Бог повелів йому зійти у дім гончара. У вісімнадцятому розділі написано: «І зійшов я додому гончара, аж ось він робить працю на кружалі. І в руках гончара попсулась посудина, яку він із глини робив. І він знову зробив з неї іншу посудину, як сподобалося гончареві зробити. І було мені слово Господнє говорячи, чи не міг би зробити я вам, як гончар цей, о доме Ізраїлів, каже Господь. Ось як глина в руці гончара, так в руці моїй, доме Ізраїлів, і ви». З якихось причин гончар зіпсув глиняну посудину. Замість того, щоби викинути глину, майстер зробив з цієї ж глини, яка все ж піддавалася обробці, іншу посудину. Урок, який ми можемо почерпнути з цієї історії, Бог не надає нам форму всупереч нашій волі. Глина схильна до змін, тоді як гончар постійний. Цим прикладом Господь ясно показує, яким чином ми перетворюємося на прекрасне творіння в руках небесного гончара. Якщо ми побажаємо повернутися до Бога, Він зможе перетворити нас за своїм образом. Навіть якщо ми спотворюємо цей образ, повстаємо, терпимо невдачі, відпадаємо і, на жаль, нищимо його роботу в нас. Господь терпляче починатиме її знову. Для того, щоб вийшла прекрасна посудина, час від часу доводиться зазнавати болю. Для надання глині форми гончар користується ножами, різцями і гончарним кругом. Аби посудина остаточно затверділа і була захищена від вологи, потрібен вогонь. Якщо гончар поставив мету отримати вибір найвищої якості, не можна ігнорувати жодного кроку. Ми часто звертаємося до Господа в молитві і просимо Святого Духа розбити, розплавити, сформувати і наповнити нас. Але чи замислюємось ми про те, що вірний шлях до гарної, почесної посудини – повна самовіддача?
Бог може використовувати тільки податливу глину, яка дозволить йому робити з неї все, що він вважає за потрібним. Подяка божественному гончареві за його вмілі, люблячі руки і палке бажання сформувати нас. Подяка йому за його пробиті руки, які намагаються знову і знову зробити щось із наших збентежених, стривожених, а іноді і непокірних грудок глини. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти продовжуєш працювати над нашим спасінням. Ти своїми небесними руками формуєш нас і готуєш для вічного царства. Господи, продовжуй працювати над нами. Якщо ми навіть і чинимо супротив, то, Господи, своєю любов'ю зроби з нас те, що Ти нас хочеш, якими Ти нас хочеш бачити. Благослови нас, благослови наших глядачів і допоможи нам завжди піддаватися впливові Святого Духа. Наше життя ввіряємо в Твої святі руки і щиро дякуємо за те, що Ти працюєш над нашим спасінням. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог може використовувати тільки податливу глину, яка дозволить йому робити з неї те, що він вважає за потрібне. Нагадую про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків. Вам потрібно лише повідомити про це нас. Наші контакти дивіться на екрані. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!